Христос рождається, слава Господу нашому Ісусу Христу, рожденному Спасителю. Дорогі брати і сестри, щиро запрошую вас до чергової зустрічі з Божим Словом. І сьогодні ми будемо досліджувати, розмірковувати над Словом Божим, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 4, вірші з 14 по 21. У цьому уривку Святого Писання написано: Ісус повернувся, сповнений Святого Духа, до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою у день суботній до синагоги і встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання, це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у Святім Писанні ми бачимо багато імен Господа нашого. Син Божий, Син людський, Спаситель, Викупитель, Князь миру і так далі. І одне з його імен – Христос, що означає помазанець. Чим саме він помазаний? Святим Духом, без міри, в усій повноті, як належиться Господу. Ми бачимо вияв цього помазання, особливий вияв цього помазання під час Господнього хрещення Богоявлення.
В цій події перед нами постає Син Божий на початку свого привселюдного служіння. Саме так, з хрещення Ісуса Христа починається Його привселюдне служіння. Отже, настав час готувати людей до Царства Божого, яке Він проголошує. Яким чином Він готує людей, як ми бачимо на сторінках Святого Писання, до Царства Божого? Він проповідує і навчає, проголошує добру звістку про прощення гріхів, життя і спасіння, закликає людей до каяття. Він приносить людям Царство Боже і запрошує їх до нього, закликає їх довірятися йому і покладатися на нього як на обіцяного пророками Месію, Спасителя усіх грішників. Нині для нас, віруючих, звичним місцем для проповідування, вивчення, проголошення Божого Слова є церква. В часи земного служіння Ісуса Христа таким місцем для юдеїв була синагога. Тут, у синагозі, вони збиралися щосуботи, щоби слухати, вивчати, досліджувати, проголошувати Слово Боже, вивчати Божі заповіді, пророцтва, зокрема ті, які стосувалися приходу обіцяного Спасителя. Єврейське служіння багато в чому було подібне до нашого нинішнього. У синагозі читалося, коментувалося Писання, співалися псалми. А читання Святого Писання і його коментування було чимось на зразок нашої проповіді сьогодні у християнській церкві. І для читання і коментування вибраних місць зі Святого Писання у синагозі обирали когось серед здібних чоловіків. Однієї суботи читати і коментувати Писання було запрошено Ісуса Христа. Подія, про котру говорить сьогодні святий Лука, відбувалася в провінції, що звалася Галілеєю. Це північна провінція Ізраїлю. Назва Галилея походить від давноєврейського кореня галіл, що означає котитися або хвиля. Існує кілька версій щодо походження цієї назви. І одна із них вказує на гористу місцевість, яка нагадує хвилі. Гал, староєврейське слово, означає хвиля, а згідно іншої версії, це слово Галилея походить від слова Галіл, що в перекладі означає округ, околиця. Втім, є ще одна версія. І за цією версією назва Галилея походить від слова гола – видалення, розсіювання. З другою і третьою версіями пов'язують згадку про цю місцину у Старому Заповіті, зокрема, там вона називається Галіл Хагоїм, округ народів або місце, де розпорошені різні народи. Дитинство і юність Ісуса Христа минали саме в цій північній провінції на півночі Ізраїлю. Тут правив цар Ірод. В Галилеї більше, ніж де-інде, відчувалися впливи римського панування, римського язичництва. Навіть священство півдня Ізраїлю ставилося до галилеян з підозрою і недовірою. І ця подробиця дуже цікава з огляду на те, що саме тут, у Галилеї, постав початок привселюдного служіння Господа нашого Ісуса Христа. Згодом, як ми бачимо це у Святім Писанні, служіння апостола Павла розпочинається серед поган. Окрім того, більшість апостолів Ісуса Христа були виходцями із Галилеї. У галилеян, серед іншого, чим вони відрізнялися від інших юдеїв, була їхня місцева говірка, місцевий діалект давноєврейської мови. Пізніше, коли апостол Петро, боячись переслідування і смерті, як вже Ісуса схопили, зрікався Господа, натомість йому дорікали, що він належав до учнів Христа і що він галилеянин. Це могли помічати по його говірці. Про це читаємо у Євангелії від Марка, розділ 14.
Святий Лука говорить, що Ісус прибув до Назарету, міста, яке було його рідним містом. Тут він проживав, виростав із своїми земними батьками Йосипом і Марією. Цікаве походження назви Назарет також. Тут теж існує кілька версій. Згідно однієї, ця назва походить від давноєврейського слова «нецер», що означає гілка, пагінець. За іншою версією, вона походить від слова «нацар» – спостерігати, охороняти, оберігати. З Божого провидіння тої суботи, коли Ісус мав читати в Назаретській синагозі Святе Писання, йшлося про текст із книги пророка Ісаї, 61 розділу, де були такі слова: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоби добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Ось такий чудовий текст читав і коментував Ісус Христос того дня у синагозі. Недовідомі і незбагненні шляхи Господні. Цей самий текст, дорогі у Христі, ми у неділю чуємо в церкві, коли виголошується Євангеліє. Власне, це послання з Євангелія, яке ми сьогодні досліджуємо. Тобто одночасно читається текст із книги пророка Ісаї, а потім читається пізніше Святе Євангеліє. І цей текст із книги пророка Ісаї ми чуємо в церкві дуже часто. Не вперше ми його чуємо сьогодні. Однак слід зауважити, що коли його виголосив в синагозі Ісус Христос, не хтось інший, а саме Він, то це спричинило на присутніх неабияке враження. Святий Лука каже, що очі у всіх в синагозі звернулися на нього. Тобто всі дивилися на нього І з подивом. Чому? Тому що Ісус читав цей текст із книги пророка Ісаї і говорив не як один із присутніх тут чоловіків у синагозі, а як можновладний. Тобто він говорив ці слова як автор Слова Божого. Власне, Бог і є автором Слова Божого. І оцей момент можновладності Ісуса Христа, який читає і коментує Святе Писання, своє Слово, відчули усі, відчули всім своїм єством. Про що оповідається у цьому тексті? Про подробиці пророцтва, яке стосується служіння обіцяного Месії, що має прийти, що на ньому буде Дух Господній в усій його повноті. Нагадаємо, що Христос означає помазанець, помазаний Духом Святим. Власне, про ці речі і оповідає Лука на початку нашого тексту, де він каже: Ісус, сповнений Святого Духа, вернувся в Галілею. Згідно пророцтва, служіння обіцяного Месії буде супроводжуватися такими ознаками. Насамперед, він буде звіщати добру новину убогим. Далі він буде проповідувати визволення полоненим. Наступне, він буде давати прозріння незрячим, повертати їм духовний зір. І нарешті він буде відпускати на волю помучених. Хто ж є оці убогі, полонені, незрячі і помучені? Усі вони є грішниками, які потребують Христа Спасителя. Поговоримо трішки детальніше. Убогі – це не жебраки, які не мають чогось у земному житті, не мають статків, грошей чи одежі, чи чогось іншого, але це убогі духом. І тут ми можемо пригадати інше місце зі Святого Писання, яке зветься блаженствами, де Господь Ісус Христос каже: блаженні вбогі духом, блаженні миротворці і так далі. Отже, тут вбогі – це ті самі, це вбогі духом, духовно бідні в Божих очах. У них немає рятівної праведності, завдяки якій вони б могли стати сміливо перед Небесним Отцем в день останнього суду.
Бо вони грішники, які заслуговують справедливої Божої кари за гріхи і не можуть самі позбавитися провини власних гріхів. Власне, ця річ робить їх духовно вбогими, неспроможними щодо спасіння. Всі вони, як ми вже казали, потребують Христа Спасителя. Без Його доброї звістки про прощення гріхів і спасіння вони є полоненими гріха, рабами гріха, зв'язаними путами гріха. І яким є призначення Месії? Проповідувати їм визволення від рабства гріха, диявола і смерті. Гріх настільки засліплює грішникові очі, робить його цілковито неспроможним бачити і розуміти духовні речі, що Святе Писання називає його сліпим. Ось так людина має руки, ноги, зір, ходить, щось робить, але з погляду Бога вона є духовно сліпим, доки Господь не дасть їй духовного зору. Така духовно сліпа людина не може належно судити про власні вчинки, наслідки своїх гріхів та інші духовні речі, про життя спасіння. Вона не може бачити правди, об'явленої Богом в Писанні, бо для цього потрібно, щоб з очей такої сліпої людини, грішника, спала пелена, яка лежить на очах, і він з Божої ласки отримав новий зір, зір духовний, зір, в основі якого лежить віра в Ісуса Христа. Останніми Лука змальовує тих, кого він називає помученими, які сидять у в'язниці. До них теж прийшов Ісус Христос. Ці помучені неодноразово зазнавали знущань від наглядачів, у них багато кривавих ран на тілі. Подібним чином, гріх крок за кроком знищує грішника, його тіло. Але кожен в'язень, як відомо, живе надією на визволення. Тому призначенням Месії буде визволити таких в'язнів гріха, диявола і смерті від в'язниці. І яким втішним і жаданим було це послання про визволення для вух кожного грішника, Бо це послання дарувало втіху і радість грішникові, проголошувало про Боже змилування над грішником і прощення гріхів. І подібним чином це послання є втіхою і радістю для всіх людей на землі і сьогодні. Прочитавши вибране місце із книги пророка Ісаї, як оповідає нам святий Лука, Ісус Христос сів на своє місце в синагозі. Очі всіх присутніх були звернені на нього. І тоді Він промовив: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Він наче казав присутнім: почуйте, побачте всі, відкрийте очі свої. Обіцяним Месією, про котрого говорить пророк Ісая, що ви щойно чули, є я. Це про мене свідчать пророки Старого Заповіту. А пізніше, як ми читаємо у Євангелії, він каже: дослідіть Писання, воно свідчить про мене. Ми можемо собі уявити спантеличення юдеїв, які були того дня у синагозі. Всі вони чули слова Ісуса Христа. Але чи всі їх прийняли? Ні. І хіба нині не так само? Абсолютно. Багато людей щоденно, звідусіль, через радіо, через інтернет, телебачення, інші новітні винаходи, чують Боже Слово, чують добру звістку про Ісуса Христа, чують Його Євангеліє. Але чи приймають Його? Усі? Ні. Дякувати Богові, що таке дехто приймає. Втім, незважаючи на реакцію юдеїв у синагозі і те, що багато з присутніх юдеїв не прийняли цих слів Ісуса Христа, привселюдне служіння Спасителя вже почалося. І його тріумфальної ходи і могутнього послання Євангелія вже не можна було зупинити.
Мине якийсь час, і Євангеліє, яке апостол Павло називає силою Божою на спасіння, буде ширитися теренами Палестини, а потім вийде за межі Палестини. Визволені від пут гріха грішники, покликані Ісусом Христом, Його апостоли, Його послідовники, учні, понесуть добру звістку Ісуса Христа по всій землі. І одного дня воно сягне теренів нашої України. Дорогі брати і сестри, ми вдячні Богові за те, що Євангеліє Ісуса Христа прийшло на нашу рідну землю, на землю, що була спраглою Спасителя. Ми вдячні Богові, що Слово Боже оселилося на нашій землі, що ми маємо Його, що ми можемо Його читати, чути нашою рідною українською мовою. Пам'ятайте, що ви маєте цей дорогоцінний скарб, наділений надзвичайною силою, яка навертає грішника до каяття. Цей скарб по правді належить вам. І в Євангелії Господь, як і раніше, нині звіщає добру новину про прощення гріхів, життя і спасіння вбогим духом, тим, хто є полоненим гріха, в'язнем гріха і засліпленим гріхом. Отже, зберігайте цей дар, несіть його, звіщайте його по всі кінці землі, бережіть його, як зіницю ока, діліться ним з тим, хто поруч з вами, і допомагайте усім, чим тільки можете, щоб Євангеліє ширилося і проповідувалося, тому що воно є насправді тою силою, що може змінити Україну і український народ на добре, на краще, на благословенне сьогодення і майбуття. Нехай нині і повсякчас прославляється у вашому житті Ісус Христос, який визволив нас, викупив, зодягнув одежу праведності, що в ній ми можемо без страху стати перед Небесним Отцем в день останнього суду. Нехай мир Божий, дорогі брати і сестри, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у рожденному Сині Божому. Благодать Господня нехай буде з вами. Амінь.